Всім привіт! Ви на каналі Все можливо. З вами я, Віталя, і ось довгожданий такий, буде короткий довгожданий ролик, де ми будемо дивитися, наскільки ж поржавіла наша Honda E N S за дві зими. Зараз ми все дізнаємось, а і ще трішки глянемо під капотне, підкапотний простір, і ще заглянемо в багажник, там теж можна відкрити лючки і подивитися на стакани, чи є там ржавчина, чи немає. Тож давайте перейдемо. Зараз я відкрию під капотом, під капотку переглянемо. Так. Ой, дуже вибачаю, прошу вибачення за те, що тут у мене не сильно чисто, адже це у нас електромобілі. Сюди майже не заглядає середньостатистичний водій. Ну, хіба що долити омивайку. Давайте подивимось, як відчувають у нас крила. Ось тут може бути десь видно. Насправді, насправді, давайте я візьму, спробую. Ніде ніякої ржавчини не видно. Не видно. Десь розповідали, що може бути ржавчина на решітці десь радіатора, але звідси, звідси не видно. Ось стакан теж і самі крила. Абсолютно ніде, абсолютно ніде ржавчини я не бачу. Я не бачу. Нагадаю, що два, дві зими вона прийшла, пройшла, півтора року експлуатації в грудні місяці. В грудні місяці двадцять третього року, шостого грудня вона мені прийшла, я почав її експлуатувати. <clears throat> Як бачимо, зараз ще з вами переїдемо на підйомник, піднімемо машину і, а, і подивимося, що знизу. Перейдемо у багажник, в багажнику ще подивимося, як себе відчувають там стакани. Хочу ще показати, в багажнику є такі лючки, де можуть бути ржавчина. Коли їх відкриваєш, там стойки, стойки.
Там бувало показували в якихось відео, що там дуже багато ржавчини. Але насправді, насправді я її тут не бачу. Досить непогано себе Honda почуває в цих місцях. Отже, можемо зробити висновки, що поки що за півтора роки експлуатації або за дві зими особливо ніяких моментів по ржавчині ми поки що не бачимо. Ну що ж, тепер переїдемо на підйомник, піднімемо машину і подивимося наше днище і наші арки. Е, ну, насправді, хоча насправді ось е, ми можемо побачити, дай покажу. Ось світ можемо. Ага. Ось є такі невеликі, до речі, невеликі моменти по ржавчині, ну, геть, геть невеликі. Нагадаю, дві зими пройшла машина. Ось теж на зварювальному, на, на зварювальному шві теж ми бачимо, є досить невеликі. Але е, та зима і ця зима були безсніжні, тому, може, дороги не посипались, так як е, зазвичай посипаються, не було. Не було таких солей, не було на дорогах. Це ми під, під, під задніми арками ми знімаємо. Тут у нас батарея, ми нічого тут не, не побачимо. Ну, тут загалом, загалом рычаги. Нічого, нічого такого не видно. Нічого ми не бачимо. Ну, самі рычаги, може, десь чуть-чуть з ржавчиною. Ось можемо подивитися, як тут виглядає дно машини, дно автомобіля. Тут ми теж нічого абсолютно не, не наблюдаємо.
Де ми, де ми ще, де, де ще ми можемо глянути? Ну, абсолютно, абсолютно. Це ось такі місця. Два місця, де ми бачимо, що є трішки ржавчини. А так, а так, ніде нічого ми не бачимо. Це там одне місце і ось тут друге місце, де е, зварювалося.
Дайте я щось знайду.
Ще, ще попросили, ну, самого спеціаліста, людина працює <clears throat> і хоче,
Прям критично, поки що нічого не видно.
критично каже, нічого не видно.
Раз, з тої сторони так само.
Ну, це я показав глядачам.
В скритих полостях також нічого немає.
В скритих полостях нічого не видно. Ось бачу на, на рычагу, да, такі, ну це ж це таке. Це.
Для ходової нашої зими це абсолютно нормально.
Нагадаю, машина пройшла дві зими. двадцять третього року, в грудні місяці, шостого грудня, вона мені...
Ще на ці рычаги можуть бути. На тому є скол в цьому місці. Пресували салінблоки, могла отколотися краска. Тобто в цьому може бути причина.
Так, салінблоки тут мінялися. Як ви знаєте, на Хондах міняються з прорізами салінблоки, це передніх рычагів, задні салінблоки на цільно литі.
Красивий автомобіль, що з ним?
Абсолютно нема ніяких таких моментів. Отже, от тільки єдині отам по ззаду, да, на закльопках, на таких, на, на зварювальних швах, чи як їх назвати.
Да.
Ну, в принципі, в принципі, це все по, по ходовці. По ходовці ми не будемо її зараз перевіряти. Це може буде зовсім інше відео. А ну, ще можемо поглянути, що гальмівні диски абсолютно новому.
Абсолютно нічого.
Ну, до речі, ось ще є такий момент, так, де є на такому зварювальному шві. Ніби. Ну, це, я думаю, поки ця ржавчина розійдеться, то років десять пройде. <laughs> Ну, ось такі моменти. Ну що ж, висновок. Як ми побачили, піднявши машину на підйомник, що особо там ніякої ржавчини за два роки експлуатації, за два, за дві зими навіть, так сказати, абсолютно немає. Ну, є невеликі рижики, але я думаю, що їх навіть локально можна буде підфарбувати, чи підкрасити, чи обробити чимось. І абсолютно таких якихось критичних Ржавчин, критичних, критичної гнилі на цій машині немає. Що нам і треба було перевірити, що нам треба було дізнатися. Відносно цього кожен може робити сам висновки, чи обробляти йому дніще машини і арки, чи залишати такими, як є, чи буде довго він експлуатувати автомобіль, чи може рік і міняє машину. Кожен вибирає для себе сам. Як на мою думку, я не хотів це робити, тому що мені не подобалось, щоб знімали якісь деталі по типу бампера, знімали якісь там защолки лишній раз, дьоргали. Я не люблю, коли щось в машині додається, щось знімається, щось по-новому ставиться. Краще купити вже автомобіль з обробленим дном, або якщо там міняєш чи вставляєш динаміки, зразу купити з преміальною музикою. Отже, кожен обирає сам. Ми насправді побачили, як себе відчуває Honda після двох років зими. Насправді вона не була сніжною, але все ж. Що ж, ви були на каналі «Все можливо». З вами був я, Віталя. До нових зустрічей. Миру вам!